Від 9 до 16 вересня цього року відбудуться чергові щорічні Invictus Games, так звані, як ми їх по-українськи називаємо, ігри нескорених. Це такі міжнародні змагання ветеранів, які спортивні, очевидно, і які дають людям можливість проявити себе. Останніми роками українці прекрасно виступали на цих іграх нескорених, були в центрі уваги. А як буде цього року, зважаючи на такі серйозні воєнні події, які у нас відбуваються, будемо говорити з Оленою Яновською, головною тренеркою національної збірної Invictus Games. Олено, вітаю.
Вітаю.
У нас, я знаю, ветеранів українсько-російської війни від 2014 року дуже гаряче приймають і непогано приймають на цих інвіктусах. Але є момент, недавно Кабінет міністрів заборонив українським спортсменам усім виступати на змаганнях, де присутні російські спортсмени. На Інвіктусі, на цих іграх нескорених, російські ветерани присутні?
Російські ветерани не присутні, і це рішення, воно прийняте значно раніше ще в правилах IGF, тобто ще на самому початку заснування ігор нескорених, тому що у цих змаганнях приймають участь лише країни, які захищаються, країн-агресорів там немає.
Ну, приємно чути, що тверезе мислення домінує вже давно в деяких організаціях. Добре, наші військові виступали дуже круто, я б навіть так вжив це слово, я слідкував кілька років за Інвіктусом. І станом на сьогодні це ті самі ветерани, які і раніше виступали, чи вже поповнюється збірна новими учасниками, які були мобілізовані після 24 лютого?
На сьогоднішній день, якщо брати останній національний відбір, який відбувся кілька днів тому, у нас було приблизно 60% нових поранених. Попередні учасники були, але більшість із них на сьогоднішній день виконують військові завдання, і це для них є пріоритетом. Власне, приймали участь дуже багато попередніх учасників Invictus, але це в основному ветерани, які вже знаходяться по домівкам в тилу.
І тут важливо, мені здається, наголосити, що мова йде саме про поранених ветеранів. Так, це не просто ветерани і змагання ветеранів, а це поранені ветерани, у яких дуже часто немає кінцівок.
Так, і не тільки кінцівок.
Які умови участі, тобто критерії?
Invictus Games – це змагання для військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення в ході військових дій, в ході виконання військового завдання.
Угу. Скільки цього року плануєте від України відправити спортсменів?
У нас квота на 24 учасники.
Ну, у нас значно більше ветеранів, які займаються спортом. Це дуже жорсткий відбір і відсіювання.
Дуже жорсткий. Власне, як визначається кількість місць для кожної країни, я не знаю, але є країни, в яких значно більше місць. На сьогоднішній день це насправді не дуже справедливо, але Я думаю, що з кожними наступними іграми у нас буде збільшуватись ця квота.
Угу.
Власне, в Америці 60 місць для збірної.
Ну, у нас трошки більше, ніж наполовину менше. Ну, то це дуже добре.
Так. Так. Нам, звичайно, що 24 місця – це дуже-дуже мало, і нам навіть 60 місць – це мало. І якщо говорити про те, що згідно правил Invictus, один учасник має право прийняти в іграх Invictus, іграх нескорених участь лише два рази за увесь час, то в нашій країні в основному на Invictus потрапляють, одна людина може потрапити один раз лише, і це зроблено спеціально для того, щоб якомога більша кількість ветеранів була залучена.
Ну, от про якомога більшу кількість ветеранів. Яке ставлення взагалі зараз до українських ветеранів на іграх нескорених, зважаючи на те, що у нас війна, і ці люди буквально чи кілька місяців тому захищали, отримали поранення і тепер вимушено беруть участь в іграх нескорених. Є якесь особливе, ви відчуваєте це особливе ставлення до українських ветеранів?
Так, я відчуваю це ставлення на собі.
А в чому воно виявляється?
Можу проаналізувати це по попереднім іграм Invictus в Гаазі. Ось це такий рівень поваги і захоплення, який відчувається навіть клітинками. Це, ну, щоб провести паралель, за 10 днів, що ми були в Гаазі, не було жодної країни, яка не вивчила, жодного учасника, які б не вивчили доброго ранку, доброго дня, добрий вечір і достатньо такий великий набір українських слів. І уся Гаага, де ми були, усе місто розмовляло реально українською мовою з нашими учасниками, з нами безпосередньо, з усіма представниками української делегації.
Цікаво, я щось схоже чув від фонду «Повернись живим», який опікується, також допомагає, наскільки може, іграм нескореним. Але я також чув про те, що це трохи складно для учасників, коли вони повертаються в Україну. Тобто люди виїздять, весь центр, вони центр уваги. І, наприклад, в тій же ж Гаазі все прилаштовано не лише для спортивних змагань на візках, наприклад, ветеранів, а й в побуті. В Україні, навіть у Києві, дуже складно з цією інклюзивністю, це називається. Ветеран на візку, і не тільки, до речі, ветеран, не може сам спуститися в метро без чужої допомоги. Він не може заїхати в більшість магазинів. Тобто він не може навіть вільно гуляти містом, тому що бордюри настільки високі, що це не завжди якість колясок допомагає їх долати. І це потім спричиняє зворотну психологічну проблему. Тобто людина відчуває, що там вона всім потрібна, а тут вона може не відчувати такої уваги до себе.
Ви бачите цю проблему?
Власне, для мене це такий певний тригер, тому що так, я бачу цю проблему, бачу її з самого початку своєї роботи в Invictus, тобто з 19-го року. Попередньо з ветеранами я почала працювати з 18-го, але в проект зайшла 19-го. І ми говоримо зараз не тільки про метро, не тільки про магазини, це і готелі, тому що дуже мало інклюзивних номерів, коли ми намагаємось розмістити нашу делегацію, наших хлопців. Так, в Європі це на значно вищому рівні, і не тільки інклюзивність, а й відношення безпосередньо до поранених і до людей на візках. Власне, коли ми збираємо нашу національну збірну і ще попередній національний відбір, ми намагаємося створити максимально якісні умови на змаганнях і на навчально-тренувальних зборах по підготовці до ігор Invictus. Тобто все, що необхідно для збірної як такої, ми надаємо. Після цього збірна їде на ігри нескорених, де бачить ті умови, в яких живуть сусіди наші. Плюс то, що зараз всі дуже, дуже намагаються підтримати Україну, і тим більше військовослужбовців, і тим більше поранених військовослужбовців. Власне, можна сказати, що їх носять на руках. Потім ми повертаємось додому, і наші військовослужбовці, хтось їде в зону бойових дій на передову, хтось, хто на візках, повертається уже додому безпосередньо. І, власне, на цьому Invictus закінчується. І це є, так, для них Invictus закінчується.
Для них.
Це є найбільша проблема, тому що якщо ми говоримо про фізичну і моральну реабілітацію, то в Європі, в Штатах, у всьому світі розвинена дуже велика мережа інших спортивних змагань, інших заходів для ветеранів. А у нас, власне, окрім Invictus, більше нічого немає. І якщо ми говоримо про адаптивні види спорту як відновлення, то це дуже-дуже потужний інструмент, тому що спорт, він не має обмежень. І кожна людина може в ньому розвиватися безкінечно. Навіть та людина, яка ніколи раніше не займалася, отримала поранення, вона приходить на тренування до досвідченого тренера, до професіонала. Кожному нашому ветерану, виходячи з його виду спорту, прописують дуже якісну програму. І на кожному тренуванні людина крок за кроком, сантиметр за сантиметром долає своє не можу, свій страх, і свої слабкості, і стає сильнішою. І, власне, В Україні потрібно розвивати адаптивні види спорту і створювати свою мережу змагань.
Тобто спорт – це дуже потужний чинник реабілітації ветеранів.
Так.
Але фактично, з ваших слів, я розумію, що зараз така форма реабілітації доступна тільки от цього року 24 ветеранам, які виграли відбір і поїдуть на Invictus. Решта залишаються сам на сам зі своїм бажанням займатися спортом і реабілітуватися через спорт. Це ж можна змінити. Це питання до кого? До Міністерства у справах ветеранів, до Міністерства охорони здоров'я.
Це питання загалом. Воно не тільки до Міністерства ветеранів. Власне, моя думка, що одне міністерство не впорається з такою задачею. І просто громадськість не впорається з такою задачею, тому що Міністерство ветеранів керує проєктом, громадськість намагається його реалізувати. Але для того, щоб це було якісно і щоб це розвивалось, держава і громадськість мусять об'єднуватись. Це обов'язково.
Так, ну, інакше, напевно, ніяк.
Так.
Дякую, пані Олено, що знайшли можливість поділитися цими думками. З нами Олена Яновська, головна тренерка національної збірної України на іграх нескорених Invictus Games, була з нами в ефірі.